Welcome to Karaburun, так скажемо, любі мої. Ми з вами приїхали в частину Ізміра, котра називається Karaburun. І зараз ми з вами, як Робінзон Крузо, будемо всюди тут ходити і досліджувати. Розкажу трошечки передісторії і дивності мого чоловіка. Ми коли збиралися переїхати тільки в Ізмір, він та людинка, котра дуже любить спостерігати за сходом і заходом сонця. І саме в цій стороні він вичитав в інтернеті, що найкращі види на сонце. І знаєте, приїхавши сюди, ми в цьому переконалися, тому що це таке невелике поселення, котре знаходиться між гір, і тут така чиста вода, я вам просто не можу передати. Тому давайте досліджувати цю Туреччину разом, поки я ще тут, і насолоджуватися, відкривати нові туристичні місця.
Саме цим відео я хочу розпочати наш з вами міні-турецький серіал під назвою «Егейське узбережжя». Ми з вами зробимо таку серію за серією з кожним містом окремо, бо воно кожне заслуговує вашої неймовірної уваги. І я впевнена, що ви закохаєтесь в це узбережжя і побачите його з тієї сторони, з якою бачу його я кожен день своїми очима. Я буду намагатися максимально вам передати красоти, навіть купила спеціально нову камеру для цього, щоб ви бачили картинку такою, якою вона є насправді. Не забудьте підписатися на цей канал, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії нашого серіалу, а також пишіть свої коменти, що ви думаєте про ці красоти, подобається, не подобається, хто був на Егейському узбережжі в Туреччині, які ваші враження. Будемо обмінюватися з вами досвідом і просувати україномовний контент на YouTube. Karaburun в перекладі з турецької означає «чорний мис» і знаходиться в п'ятдесяти п'яти кілометрах від центру Ізміру. Місцеві кажуть, що його назва пішла від того, що коли з моря дивишся на саме це поселення, то гори здаються чорними. Населення Карабуруну складає дванадцять тисяч двісті осіб. Це місто знаходиться між туристичними містами Чешме, Урла і грецьким островом Хіос.
Насправді, якщо чесно, мені здається, що жити в такому місці дуже прекрасно. Тут дуже багато продається віл, реально. Ми ще не телефонували, ми навіть боїмося телефонувати, щоб дізнатися ціну, бо я думаю, що тут буде, ну, мільйонів п'ятнадцять-двадцять точно віли, бо вони, знаєте, такі дуже великі, двохповерхові, трьохповерхові, в останньому норвежському стилі, такому новомодному. І Тут, щоб проживати, єдиний мінус, що вам потрібна машина. Але я вважаю, якщо у вас є гроші на віллу в цій стороні, то вже на машину у вас гроші точно знайдуться. Діліться своїми враженнями в коментарях, чи подобається вам зі мною подорожувати. Якщо так, то я буду робити більше таких відео. Чому б і ні? Буду не тільки, скажімо, сама досліджувати цю планету, а й ділитися гарними-гарними відео з вами. Наприклад, ось ця вілла, бачите, написано «Сатилик». Вона продається. Не можу її показати, трошечки вона затуляється ось цією домівкою, але насправді дуже багато. Бачите, вони такі всі двоповерхові. Ну, оця жовта, вона трохи старіша, але сам факт дуже велика. Бачите, тут є для дітей місце, де пограти. Ну, загалом прям дуже кайфово тут. Бачите, ця старенька, але теж дуже-дуже велика.
В Karaburun є цілих два пляжі, котрі помічені блакитними прапорами і є найкращими для купання. Це Кююджак і Інжирлікьой. Це місце згадує сам Гомер в своїй Одіссеї під назвою «Вітряний Мімас». В Karaburun із-за його розположення завжди прохолодніше, зазвичай є вітер. Тому місцеві використовували вітряки для виготовлення муки, оливкового масла, кольорових мінеральних пігментів, а в сьогоденні використовують їх для електроенергії. По історичним даним, це поселення найстаріше в Анатолії. Якщо розповісти вам про свої емоції, то я там, знаєте, відпочила і душою, і тілом, як то кажуть, відключила повністю свій мозок і можна просто перезавантаження своїх налаштувань зробити. Дуже класні будиночки, дуже все, знаєте, видно, що люди живуть там і дуже переймаються місцем, де вони живуть. Прибрано, чистесенько, гарні будиночки, така природа, знаєте, незаймана, дуже мало насправді застроєк там, дуже багато гір, класних видів, дуже класного моря і взагалі пляжів. Я би хотіла там жити, плюс це не дуже далеко від самого Ізміру, якщо вам потрібно там сходити в театр на концерт чи філармонію, ви просто сідаєте в машину, їдете хвилин сорок десь годину, в залежності від трафіку, і вже ви в Ізмірі на концерті можете потусити. Жити там прекрасно, мало людей, всі один одного знають, свіжі морепродукти, свіжі овочі, фрукти, і при цьому ви в своєму приватному будиночку, в своєму саду спостерігаєте за тим, як заходить і сходить сонечко. Мені такий лайфстайл по душі. А як вам? Діліться в коментах.
Як ви бачите на відео, багато будиночків і віл знаходяться саме в горах, в лісі, і на самому побережжі їх почали будувати відносно нещодавно, а все тому, що в часи Османської імперії і майже до кінця вісімнадцятого століття прибережні будиночки грабувалися піратами і подейкують, що навіть греками-піратами. І всі кораблі, котрі були пришвартовані, були пограбовані.
Тут настільки гарно, і знаєте, в чому саме прикол? В тому, що тут нема багатоповерхівок взагалі. Тут одні віли. Просто так гарно, і навіть, знаєте, найстаріші віли виглядають дуже-дуже новими. Неймовірно чиста вода. Просто, знаєте, якби я знала, я б взяла би з собою купальника. Тільки подивіться на цю красу прозору. Можна ще ось тут на стільчиках, бачите, посидіти, а можна скупнутися. Хтось вже вийшов в море, так скажемо. Яка краса. Зверху на горі, бачите, теж будують нові віли, вони ще не добудовані, але я думаю, що там буде дуже класний вид. Дивіться, і бачите, тут небагато насправді будинків, тут більше природи, і з-за цього мені здається, що проживати саме тут дуже-дуже класно.
Погляньте, це вже у нас міський пляж. Вже люди відкрили сезон. І теж водичка просто неймовірна. Мені здається, нам сюди можна приїздити на купання. Бо неймовірно гарно, неймовірно. І бачите, тут на, прямо на набережній є дуже багато кафешок різних, ресторанів, ну, як всюди в туристичних місцях. А пам'ятаєте легенду про нарциса, як юнак поглянув у річку і побачив себе і закохався, але кохання було невзаємним, і він зачах на тому самому місці. І там виріс нарцис, гарний, але такий недоступний. Так от, за легендою, це сталося в селищі Мордоан, що в Karaburun. І саме там проводиться фестиваль нарцисів кожного року, і найбільший постачальник нарцисів в Туреччині, звісно, Karaburun. Із-за того, що місто саме по собі не дуже велике, люди знають один одного і ходять, знаєте, до свого баликчі, щоб купити найкращу рибу, яку він їм порадить. Ходять до свого пейнірджі, щоб купити найкращий сир і найсвіжіший. І, знаєте, ми помітили з чоловіком, що саме у таких маленьких містах, селищах у людей більше люди, людяності, як би це парадоксально не звучало. Але дійсно, Ми дивилися в карту, до нас підійшла одна людина, сказала: а що ви шукаєте? А, ви шукаєте ось цей острів, ідіть туди, вам потрібно ще вперед проїхати. А які найкращі пляжі? А ми ось ходимо місцеві на цей пляж, на цей пляж. Але якщо ви хочете щось таке нереальне, то вам потрібно на машині проїхати ще десять хвилиночок. І оця людяність, вона настільки підкупає, що ти думаєш, блін, ну от як класно жити в такому місці, де, в принципі, мало людей, їх якість, якщо можна так сказати, набагато краща. І всі такі відгукуються, знаєте, приходять один одному на поміч. Якщо чесно, то вперше, коли ми заговорили з чоловіком про те, що ми хочемо об'їздити всі доступні місця в там недалеко від Ізміру, я не очікувала такої краси. Тобто у мене було бачення Чешме Алачати, котрі мені дуже подобаються, але я не думала, що є отакі місця типу karaburun, котрі просто захоплюють своєю природою і красою. І, чесно кажучи, мені здається, що наше таке турецьке турне перед тим, як ми переїдемо за кордон, що скоріше за все відбудеться, нам піде на користь. Тому що якщо ми переїхали б і я не побачила цих місць, то я скажу вам чесно, я б дуже-дуже пожалкувала про це і хотіла б знову приїхати на них подивитися. Тому, якщо ви зараз в Туреччині або плануєте відпочинок в Туреччині, на Егейському узбережжі, візьміть машину і проїдьтеся по цим місцям. Я вам даю гарантію сто тисяч відсотків, що вам ну дуже сподобається і у вас будуть враження до кінця ваших днів. Якщо ви шукаєте невеличке місто, де ви б змогли провести свій гарнющий відпочинок на Егейському узбережжі, і щоб вас не турбували наші, скажімо, сусіди, і ви не чули їхньої мови, при цьому були в релаксі з природою, особливо якщо у вас є діти, чи ви не любите такі, знаєте, вид відпочинку party, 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 партизани, то вам варто приїхати саме в Karaburun. Ви знайдете як піщані пляжі, так і з піску, так і з каменю захід, тобто на будь-який смак. Тут ви не почуєте сигнали машин, як можна почути по всій Туреччині. Тут ви зможете недорого відносно поїсти, тому що навіть в тому ж Мармарісі, Фетхіє набагато вищі ціни. А так як це Karaburun і мало про нього хто знає, тільки місцеві, скоріш за все, тут дуже-дуже доступні ціни. Тому ваш відпочинок може бути як прекрасним, наповненим щастям, задоволенням, так і бюджетним. Але варто подумати про оренду машини, якщо ви турист і у вас немає своєї машини, тому що тут добиратися буде трошечки проблематично. Я вас цілую і вже зустрінемося в наступній серії нашого турецького серіалу. Па-па!